Добрий день, малята! Ми разом з дідусем хочемо запросити вас до себе в гості. У мене на подвір'ї є багато різних тварин. Давайте разом зі мною назвемо їх. Корова, свиня, собака, кінь, баран. Це свійські тварини. Вони живуть поруч з людьми. І зараз я розповім вам казочку про господиню та свійських тварин. В однієї господині жили свійські тварини, і кожен із них займався своєю справою. Песик охороняв будинок. Кішка ловила мишей. Корова та коза давали молоко. Кінь возив господаря на базар. Як сходило сонечко, усі тварини прокидались і брались за свої улюблені справи. Ось така казочка. Вам сподобалась? А давайте пригадаємо, які свійські тварини жили в господині, та назвемо їх. Собака, кішка, корова, коза, кінь. Як можна назвати їх одним словом? Так, це свійські тварини. На подвір'ї у кожної свійської тварини є свої дитинчата. Давайте назвемо їх. Це корова. А як називається дитина корови? Теля. А як називається теля до мами? Му. Це коза. А як називається дитина кози? Козеня. Як озивається козеня до мами?
Ме, ме. Це кішка. А як називається дитина кішки? Кошеня. А як озиваються кошеня до мами? Мяу, мяу. Це собака. А як називаються дитинчата собаки? Цуценята. А як озиваються цуценята до мами? Тяв, тяв, тяв. Це свиня. А як називаються дитинчата свині? Поросята. А як озиваються поросята до мами? Хрю, хрю. Ми з дідусем дуже раді, що ви побували у нас на подвір'ї і познайомилися зі свійськими тваринами. А зараз на згадку намалюйте нам, будь ласка, парканчик для наших свійських тварин.
Папір, водичка, фарба синього кольору, серветка та пензлик. Беремо пензлик, макаємо водичку, прибираємо зайву воду і беремо синю фарбу. Зараз ми будемо малювати дві горизонтальні лінії. Зліва направо. Ось так. А тепер ми будемо малювати багато ліній зверху вниз, через невеличку відстань одна від одної. Придержуємо папір рукою і малюємо ось так. Промакиваємо серветочкою, кладемо на підставочку. Подивіться, який гарний парканчик у нас вийшов для свійських тварин.
Діти, ви сьогодні гарно попрацювали, ознайомились з домашніми тваринами та їх дитинчатами, намалювали парканчик. На цьому наше заняття закінчено. Дякую за увагу!